Тенеріфе. Чим зайнятися на острові? Тенеріфе – це найбільший і найпопулярніший серед туристів острів архіпелагу. Більшість курортів зосереджена на південному і західному узбережжі. Кращими з них вважаються КостаАдехе і ЛасАмерікас. Чим зайнятися на острові? Піднятися на вулкан Тейде, найвищий пік Іспанії і третій за величиною вулкан світу. Він знаходиться на території одноіменного національного парку. На вершину вас доставить канатна дорога. Варто побачити китів. Екскурсійні судна відправляються з портів ЛосКрістіанос, ПуертоКолон і Лос Гігантес. Відвідати біосферний заповідник РуральДеАнагена, розташований в декількох хвилинах їзди від столиці. Тут ви зможете помилуватися гірськими краєвидами, скупатися в одній із затишних бухт, прогулятися в тіні лаврових дерев, поблизу поспостерігати за птахами, прокотитися верхи або на велосипеді, зайнятися дайвінгом чи навчитися керувати яхтою.